В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Таким самородком в українців є Тарас Григорович Шевченко.
Весні, коли тануть сніги і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в селі Маринці в бідній сім'ї. Батькам Тарасика доводилось багато працювати, щоб нагодувати дітей. П'ять сестер і двох братів.
Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою.
Тарасик був розумною, допитливою дитиною, дуже любив природу. Рано прокидався і біг до річки зустрічати схід сонця. Тарас дуже любив малювати природу: дерева, квіти, річку. А ще прагнув навчитися читати. І в цьому йому допомагала старша сестра Катерина. Тараса Григоровича Шевченка ми знаємо як поета. Він написав багато віршів, поем, де розповідав про тяжке життя українського народу. Його «Кобзаря» знають у всьому світі. Його твори перекладені на десятки мов світу. Великий письменник Тарас Григорович Шевченко став надбанням українського народу, пройшовши складний життєвий шлях. А зараз, малята, послухайте вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сонце гріє, вітер віє». Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж ти дівся, соловейко? Не питай, не знаю. Зараз, малята, давайте ще раз повторимо цей вірш. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж ти дівся, соловейко? Не питай, не знаю.